Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати новинку для себе в цьому році. Кабачок Теренум від компанії Spark Seeds. Вирощували ми різні кабачки. В цьому році нам на випробування дали цей кабачок. Скажу, враження дуже хороше. Хоч кущі ніби і не дуже великі, але загруженість куща надзвичайно велика. Кабачків дуже багато. Кабачок, скажімо так, класичного кольору, злегка зелений, має свій такий оригінальний окрас, цяточку таку маленьку. На смак дуже він приємний. Нічим не гірший, а може навіть і кращий для такі класні кабачки, які ми минулими роками вирощували, як Кевелі чи як Іскандер. Поки що враження від нього дуже хороше. Кажу, кабачків на ньому дуже багато, зрізаємо кожного дня по одному-два кабачки. На ринку він людям дуже подобається, бо має свій такий оригінальний окрас. І не сіточка, а сіточка з крапочкою, скажімо так. Так що всім рекомендую. Ставимо лайки, підписуємося, чекаємо наступних відео з новими гібридами і сортами різних культур. Всім гарних врожаїв!